Кинула ще той.
О, наш стаканчик. О, ціла ця.
Героям слава! Героям слава!
Привіт! Привіт, привіт, сонечко.
Люди ставили до нас. Ви не
Та ви півруках держали, а чого?
Та ні, Стаканчики.
А ви притуляйте стаканчик.
То наші стаканчики, так що притуляйте.
Там російські терористи розстріляли автобус з мирними жителями. Загинуло, наскільки я, мені відомо, дванадцять чоловік. Ми зараз зібралися тут, щоб згадати їх хвилиною мовчання. Слава Україні!
Героям слава!
Друзі, мабуть, символічно Настя закінчила, а в Кобеляках задзвеніли дзвони.
Я тільки так кажу.
Мабуть, не дарма ми сьогодні, сьогодні зібралися на цьому місці і вшануємо пам'ять про тих людей, які невинно стали убієнними жертвами російських терористів. дванадцять людей, серед них я порахував четверо чоловіків, а то зовсім молоді жінки. Вони не знали, певно, що знайдуть в тому місці своє останнє місце на цій землі, були невинно убієнними. Російські найманці, путінські убивці, вони безжально позбавили молодих українців життя.
Так як, окрім і них, гинуть щодня наші хлопці, українські воїни, багато дуже гине в Донецьку, Луганську українських мирних людей. Ми з вами, напевно, чули, що сьогодні вся Україна в скорботі. Окрім того, що кілька днів тому було оголошено днем жалоби за указом президента, сьогодні по всій нашій державі, у всіх містах України проводяться подібні акції. Сьогодні було зібрання у Києві, Полтаві, Кременчуці, по всіх населених пунктах. Молодці діти, кобеляцькі діти, представники шкільного місцевого самоврядування навчально-виховного комплексу номер один, які організували подібну акцію в нашому місті. І нема значення, мабуть, чи зібралося в центрі міста триста чоловік чи тридцять чоловік. Це люди прийшли небайдужі, які хочуть висловити своє категоричне «ні» тероризму у будь-якого проявах. Чи то захоплення редакції журналу в центрі Парижу, чи то гибель мирних людей під містом Волновахою на Донбасі в Україні. Друзі, мабуть, ми у своїх мирних, гарних Кобеляках, не чуючи пострілів, нам, можливо, не все зрозуміло, що відбувається у світі, у світі жорстокому, часто убивчому. Але наші волонтери, кобеляцькі жінки, які ледь не щотижня бувають буквально за кількасот кілометрів від Кобеляк, передаючи допомогу нашим кобеляцьким воїнам, які стоять зараз в Донецькій, Луганській області, живуть у полях, у бліндажах, у землянках, на блокпостах, відвозячи їм туди їжу, одяг, спорядження, а привозячи сувеніри, які я тільки що побачив у вигляді смертоносного металу, задумаєшся над тим, що який цей мир крихкий. Ми всі не маємо його зберігати, берегти його усіма своїми зусиллями. А я особливо хотів би попрохати волонтерів, які буквально днями повернулись із гарячої точки в нашій країні, буквально двома-трьома словами окреслити ситуацію на сході України, поділитися тим, що вони на власні очі побачили там. Якщо це можливо, будь ласка, розкажіть нам.
Розказати все це дуже важко. Те, що побачено, це жахи. Це не АТО, я вже казала це і на сесії депутатам. Це сама звичайна війна. Це війна, де лється кров наших молодих хлопців, які відстоюють, щоб у нас був мир. І скільки раз ми вже були? Ми вже вісім раз там були. Вісім? Вісім раз ми собираємося в дев'яту поїздку. І ні одного разу, ні один солдат не сказав: кинем, плюнем і підем. Вони сказали, до посліднього ми будемо стояти і берегти отут мир, щоб на нашу землю дальше ніхто не продвинув і шагу. Важко хлопцям. І я звертаюсь до всіх тут, звертаюся до молодого покоління, по інтернету, по всьому, будь ласка, згуртовуйтеся. Нехай батьки звертаються до нас, нехай молодь до нас привертається. Хто рублем, хто банкою консервації, все потрібно. Саме головне, щоб ми знали, щоб ми не забували їх, що вони знаходяться там, які бережуть мир на нашій землі. Всі передають вітання, всі дуже раді. Веземо їм їжу, одяг, консервацію. Уже у країнах, уже в тих селах, які побували під захватчиками, і тому в інтернеті от виставлять, а може вже є у Фейсбуці Олега Безкібального, ви там побачите, ми Леніна побачили, перефарбували. Вже атрибутика появляється жовто-блакитного.
Жовто-блакитний.
Ну ми побоялися остановитися, бо ну хто його знає, як місцеве населення до цього віднесеться. А ми веземо, товару веземо більше, ніж на двадцять тисяч. І це не наші, це людські гроші, людське вкладення в це, щоб підійти ближче його сфотографувати. Ми його здаля сфотографували. Ну факт те, що вже люди розуміють, вже на комбайнах наші українські прапори. І люди ті ж, які це все пережили і кажуть, моліться на отих хлопців, які держать мир, і що у вас нема отаких розрух, як у них. Їдеш, хати розвалені, виходять із завал, де живуть, як живуть, ні світу, ні газу. І люди живуть в отих розвалених селах і в отих розвалених хатах. І, ну, це дуже важко, його все це бачити, все це. Ну, знову собираємося в дорогу і всіх просимо, хто може, звертайтеся в гостиницю до Реви, до нас, де наша на базарі скринька, допомогу, хто чи може, як може. Всіх просимо.
Кожна копійка, кожна поміч нам потрібна від вас.
Да, наш, да, да, да.
І не будьте молодь, не будьте байдужі.
Передзванюйтесь, переказуйте. Воно, якщо ми будемо всі разом, повірте, наскільки буде легше.
Да.
І хлопцям ми їдемо, у них наскільки піднімається дух. І не тільки ми до своїх їдемо. От ми прощалися, ми прощалися, підійшов хлопець з Кіровоградщини, обнімає, цілує, прощається, а на глазах сльоза, бринить сльоза, ви понімаєте?
Ми їдемо до всіх. Да. Бринить сльоза.
Він понімав, він каже, це як до мене приїхала моя рідня.
Їздили ми провідувати двох е, солдатиків, які попали в госпіталь. Ну, вони по цю минуту нам не сказали, чому.
Да.
Ну так, е, ми вже знаємо, що в них поранення. От, е, то кажемо: Ванечка, Саша, ви ж не спішіть, ви приїдьте, на- побудьте на реабілітації вдома. А вони кажуть: ні, нас время нема, нам треба до хлопців їхати, ви що?
Да, в них така дружба.
Вони ж там нас ждуть. Ви розумієте, виздоровів, не виздоровів, але вони, вони їдуть туди. Вони нас там називають мамами.
І те, що,
Мама Таня, мама Зоя.
і те, що да, як оце на Волновахі блокпост, невеликі, не, не часть, не там, де стоїть гарнізон, а отакі невеликі блокпости.
Доказуєш, ти хотіла. Да.
І остановляємося і кажемо, ну, може вам щось дати. І ще ні разу ми не почули, дайте, дайте. Вони кажуть, не треба. Везіть хлопцям, везіть на передову, їм нужніше. Остановляємося, заїжджаємо там в гарнізон, вигружаємо. Ну, ми ж вже веземо, знаємо, п'ятнадцять відер там цього дати, того борща налити, ну вже ж розділено там, сто пар носків дати. Ой, ви нам багато, ой, ви нам багато даєте. Везіть далі. Та ми ж розділили вже на всіх. От в них така оце дружба, поділитися. Ну, от вони там так.
Ви, мабуть, всі чули, що четверта хвиля мобілізації оголошена.
Да, да, да.
І з Кобеляцького району, так, за кілька місяців з Кобеляцького району піде триста нових бранців.
Вже підходять до нас.
І після місяця-двох навчання, найбільш за все, що вони теж потраплять у гарячі точки.
І тепер їх оце буде шістсот чоловік. Уже, якщо ще оце триста тут, більше, більше.
Більше шістсот чоловік.
триста, шістсот, шістсот.
І зараз ще стає складніше тим, що коштів менше до, е, в скриньку попадає, а нова волна йде мобілізації, і цих всіх треба вдіти.
І вже всі йдуть до нас. Уже йдуть, уже просять.
Дати і бушлат, і штани теплі, і берці просять, і термобільйо, і все. І з другої сторони, і тих же ж не покинеш, тим треба теж їсти дати.
Ну, хотіли зібра... хотіли зібрати, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Так вийшло. Ми, правда, думали трошечки, що людей буде набагато більше, але так вийшло. Ну, дякувати тим, що при... ці люди прийшли, з'явилися.